Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі, дякую вам за вашу присутність. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за підписку. Все це мені дуже приємно. Хочу попередити, якщо ви чуєте сторонні звуки, це працює генератор. Ну, такі умови. Зараз ми зробимо бліц. Я по коментарям бачу, що вам подобається бліц, коли коротенько роздивляємося декілька питань. Сьогодні те саме зробимо бліц на ті питання, які більше всього турбують вас. І це я саме виписала питання з ваших коментарів. Розклад буду робити на таро вікторіанське, стімпанк. Раніше я колись робила на ньому розклад, а це подумала, чом би і ні. Колода, так скажімо, не замусолена, можливо, вона більш точніше буде показувати нам події. Поїхали. Перше питання. В Європі натякнули на депортацію українців. І питання, чи це заяви проросійських діячів, завдання яких сформувати у українців негативне ставлення до Європи? Дивимося. Чи дійсно буде депортація, примусова депортація українців з Європи? Ага, колоду отак тримати, добре. Чи дійсно? Є карта Луни, це карта невпевненості, якихось страхів, коли обговорюється якась ситуація, але все ж таки ця карта і є картою брехні, то я вам так скажу. Тут майже так, такі наративи дійсно розганяє, ну, якісь там проплачені маргінали, так? То я вам так скажу, але все ж таки, в Європі будуть переглядати помірність, смерть. Так, дивіться, що я вам скажу, будуть переглядати умови знаходження, можливо, переглядати якісь там папери, контракти. Тобто, сказати так, що ось просто всіх, буквально всіх до єдиного депортують, ні, так не буде. Переглядувати кожного будуть, хто за яких умов, там, хто знаходиться, так, і, можливо, будуть якісь уже обмеження, все ж таки, вісім мечів, якісь обмеження, може, і будуть. Але те, що такий от, знаєте, оцей вкид, що ось прям так жорстко будуть депортувати наших українців, так, це слід Росії тут є. Ну, але ж і дійсно, і умови перебування на території європейських країн для українців, вони все ж таки по карті смерті, вони будуть якось змінені. Тобто зміни будуть відбуватися, і того, як раніше європейські країни розкривали ворота свої і щиро зустрічали українців, надавали безліч різних допомог, підтримувань, все це дійсно буде потихенечку, потихонечку сходити якось на нівець.
Питання. Збираються депортувати людей з українськими паспортами з окупованих територій України? Чи буде таке? Тобто, чи будуть окупанти примусово депортувати людей, у котрих ще лишилися українські паспорта, вони не взяли російські паспорти, депортувати їх кудись? Чи це таке буде на окупованих територіях? Ну, що я вам скажу? Може бути таке. Може. Може бути, тут є така активні дії, коли це обговорюється, коли знову ж таки дають якийсь термін, ось до такого-то числа, так? Чи, допустимо, ось о, хто там до 1 квітня не зробить документи, депортація, хто там до 1 травня не зробить, депортація. Але все ж таки буде відбуватися якась виселення, переселення, бо тут є карта зірка, а це поїхати далеко. Ну, це знаєте, як буде? Не депортація, це коли їм, можливо, будуть пропонувати житло, так? Ну і туз пентаклів – це коли якісь ресурси, гроші, житло, ось їдьте туди, і там вам буде надане житло. От в такому плані. Але я не бачу, щоб ця депортація виглядала таким чином, щоб людей там всіх засунули в потяг, в якісь вагони і вивезли. Знаєте, як ото було за часів Великої Вітчизняної війни. Ні, не так, не так. Це будуть запропоновані якісь ресурси і встановлені якісь певні кордони. Когось, можливо, одиничні випадки, можливо, таке буде відбуватися, але це не масова депортація людей з окупованих територій. Наступним просять подивитися населений пункт Каланчак. Що буде, як буде деокуповуватися Каланчак? Це населений пункт поруч з Армянськом, так, це в окупації знаходиться цей Каланчак. Ну, подивимося, які там будуть події. Так, Каланчак. Яким чином буде відбуватися деокупація? Я не можу сказати, що там в Каланчаку у вас прям найближчим часом, ну, як коли деокупація, коли вона там буде відбуватися, вона піде трошечки і військовим шляхом, і шляхом відходу. Все ж таки до Каланчака, поки дійде справа, то це буде звільнення вже та окупована територія лівого берега, який ближче до Херсона. Все ж таки Каланчак трохи далі від Херсона, подалі знаходиться, так? Тобто то тут є таке розуміння, якщо з цих територій, які знаходяться ближче до Херсону, окупанти вже їх покидають, відходять, то я не можу сказати, що у вас там будуть дуже масовані руйнування. Єдине, що у вас може бути, це обмеження користування світло, інтернет, якісь, ну, можливо, звісно, там комендантська година, оце все, наскільки все це жорстко буде, але більше мені йдуть обмеження користуватися тими благами, які раніше могли люди робити. Так? Можливо, там води немає, світла немає, от таке щось буде. Тому що все ж таки, я так думаю, чому так буде? Саме чому? Ну, тому що, можливо, будуть заміновані якісь важливі об'єкти, так? Щось буде, можливо, вивезене, так, коли окупанти будуть тікати, відходити, можливо, вони щось, якийсь ресурс вивезуть. Ну, я не знаю, про що це йде мова, це щось таке технічне. От коли люди не зможуть чимось користуватися. Але сказати, що прям Каланчак буде зруйновано, що там прям ріки крові і всі будинки зруйновані, і все так погано, ні. Як буде? Саме як? Трійка пентаклів. Ну, так, як я вам кажу, воювати у них уже там, в тім періоді, коли це буде деокупація, поки дойде до Каланчака, вже я не думаю, що там буде багато таких, знаєте, ресурсів. Це вже, скоріше, буде вихід по домовленості. Але коли вони будуть виходити, вони заберуть з собою якесь обладнання, щось таке зруйнують, що людям буде якось обмеження в користуванні чимось буде. Але сказати, що там буде прям бойня і зруйнується весь населений пункт, так ні. Питання, чи зайдуть кораблі НАТО в Чорне море? Це все питання з ваших коментарів, які мені попалися на очі, я їх виписала, чи зайдуть кораблі НАТО в Чорне море. Угу, сама випала. Зайдуть. Ну, перша карта старший Ієрофант сила, це тобто якась сила. Так вони зайдуть, вони як в якості спостерігачів поки, тому що паж мечів це таке, знаєте, трошки як шпигунство. Так, це виконання якоїсь певної роботи. Я не бачу, щоб вони прям так воювали. Я не бачу, щоб тут був, ну, таке прям дія, що прям з тих кораблів стріляли, але все ж таки входження іноземних кораблів, кораблів НАТО, Чорне море буде. Тут є карта сили, тут є карта Ієрофанту і тут є карта помірності. Тобто так, з певною місією, так це буде, зайдуть. Чи розраховується Росія криптовалютою? Ну, там якісь свої потреби, так. І це, буцімто, як є причиною того, що криптовалюта зміцнюється, зрощується. Ну, перше питання, чи розраховується Росія криптовалютою? Ну, по деяким позиціям так, я не можу сказати, що прям зовсім криптовалютою. По деяким позиціям так. Чи це вплинуло саме цей фактор, чи вплинув на зріст Не тільки цей фактор, це не один. Росія тут не є, знаєте, як всесвітом, так, або планетою навколо крутиться сонце. Ні, не тільки Росія. Тут і декілька факторів є зростання, чому зрощується і зміцнюється криптовалюта. Є багато факторів. І Росія не єдиний фактор в цьому моменті. Але те, що вона розраховується десь там, за яким, тобто сплачує по своїм рахункам криптовалютою, це дійсно так. Це таке є, такий момент. Чи правда, що у 2014 році Америка подарувала Росії Крим? Ще раз наголошую, це питання з ваших коментарів. Чи правда, що Америка подарувала Рашці Крим? Дев'ятка жезлів, трійка жезлів, король жезлів, страшний суд. П'ятірка пентаклів. Ні. Якісь розмови велися, просто Америка давно про це розуміла і знала. І розуміла, і знала, що от Росія хоче забрати собі той Крим, ногами соває. Але сказати, що вона прямо якусь безпосередню участь в тому приймала, я не можу. Ні. Паж пентаклів, п'ятірка пентаклів – це якесь зубожіння. Скоріше всього, ні. Ще по страшному суду. Це якісь вони розмовляли про це, були якось не так. Знаєте, можливо, це якось некоректне питання поставлено. Я, чесно кажучи, не знаю, про що йдеться. Я такого не чула. Так, як ви запитали, так і я запитала у карт. Але тут, скоріше всього, не так звучало питання. Можливо, не подарувала, а можливо, просто, може, була не проти, якби Крим, якби Рашка анексувала Крим в Україні. Можливо, якби не проти, можливо, мова йшла так, якщо це не буде там кровопролиття, якщо це не буде, ну, так от гучно, ну, наприклад, як зараз, так, йде війна. Якщо ви там тихо, тихенечко зайдете і там, можливо, чи домовитеся, то, будь ласка, якщо вам так хочеться. Можливо, так йшла мова. Але тут нема карти подарунку, тут не про подарунок. Просто вони володіли інформацією і знали, і просто, можливо, були якби не проти, скажімо так. Чи правда, що депутати Верховної Ради будуть під кінець року тікати за межі України? Слухайте, а вони зараз не тікають? Зараз не тікають? Ну, давайте запитаємо. Чи прям масово вся Верховна Рада збереться і побіжить за межі України? Чи таке буде? Ну, те, що їм буде пекельно, жахливо, страшно, це таки так. Дев'ятка мечів – це наступають часи, коли страшно. Ну, ми знаємо, що там і зміни будуть у Верховній Раді, і до кінця року вони відбудуться. П'ятірка чаш – це знову ж таки криза, вісімка чаш. Ну, по вісімки чаш хтось, можливо, й піде. Хтось піде.
Так, комусь вдасться, в кого є гроші, в кого є можливості, той і дремене. Я не можу сказати, що прям масово, скільки їх там у нас тих депутатів, 400 душ, що прямо вони всі сіли на потяг і поїхали. Кому потрібно, поодиноко вже це зробили, ми знаємо ці факти. Можливо, ще хтось дремене. Це таки так, буде. Тому що в них наступають дуже складні часи, дуже багато за що прийдеться відповідати. Чи правда, що Луганська область – це буде земля випалена і буцімто там буде використана ядерна зброя? Це таке питання ви задали. Чи правда, що Луганська область буде випаленою землею? П'ятірка пентаклів, двійка жезлів, страшний суд. Тут не про ядерну зброю, це про якесь, знаєте, певне зубожіння. Тому що п'ятірка пентаклів – це коли недостатньо ресурсів, коли скрута, немає нічого. Але тут я не бачу якби вибуху. Це паж чаш. Знаєте, туди, можливо, тривалий час не будуть якісь вливання. Тобто, дивіться, Луганську область, звісно, будуть звільняти, звісно, там будуть бої, але все ж таки руський мір там натворив всього, що вони натворили, так, вони звідти вийдуть, підуть, але якось, можливо, вона не зразу буде відновлюватися. Я не бачу, щоб це була, знаєте, така прям випалена земля, але тут якось все повільно і поступово. Якось в Луганську область мало вкладається грошей в такому плані, але тут немає ядерного вибуху, ні. Чи повернеться Луганська область під прапор України? От бачите, трійка мечів, двійка мечів і карта сили. Військовим шляхом, тобто будуть бойові дії. От, ну, а звісно, коли бойові дії, ви ж розумієте, це ж і зруйнування будуть, і люди покинуть територію, щось там працювати не буде. В цьому плані так. І так, щоб сказати, що негайно ту Луганську область будуть відновлювати, ні. Визволення буде, вона буде повертатися під прапор України, але військовим шляхом. Ядерного вибуху на території України не буде, я вам це завжди казала. Чи будуть масштабні катаклізми на землі цього року, 24-го року, масштабні катаклізми на землі, взагалі на всій планеті Земля? Чи будуть масштабні катаклізми на землі в 24-му році? Чи будуть масштабні катаклізми? Будуть. Луна. Колесо фортуни, вісімка чаш. І диявол. Дивіться, всі старші аркани випали. Луна, колесо фортуни, диявол. Так, масштабні катаклізми будуть.
Вони будуть на якихось невеличких територіях, але звідти будуть йти люди. І буде, ну, от після того, як пройдуть, ну, обмеження. Обмеження – це коли люди не можуть користуватися благами людства, ну, в цьому контексті. Так? Випав диявол, а диявол – це і є та карта, яка вказує саме на природні катаклізми, і карта Луни. Так будуть. Будуть. Давайте запитаємо, це буде Європа? Дев'ятка мечів, король жезлів і вісімка чаш. Так, це буде Європа. І люди, знаєте, тут буде велике переміщення людей. Одні туди, другі сюди. Переміщаються, переїжджають. Кожен шукає собі десь щось краще влаштуватися. Чи буде якісь природні катаклізми на території Росії? Королева мечів, дурінь і п'ятірка пентаклів. Буде, і якась катастрофа приведе до зубожіння великої кількості населення. Багато людей чогось позбавляться, житла, можливо. Чи будуть катаклізми на території України? Король кубків, десятка пентаклів, п'ятірка мечів. На території України у 2024 році ще продовжується війна. Катаклізмів масштабних природних на території України ні. Ну, можливо, у нас там щось з водою буде. Я раніше дивилася, тут все ж таки є король кубків, який показує вода, вода. Можливо, повінь, можливо, розлиття якоїсь води. Ну, але все ж таки це не настільки тут трагічно. Тут все ж таки десятка пентаклів, це так. Тобто, якщо знають, що таке може бути, тут вже якісь приймають міри запобігання, щоб того не відбулося. У нас інша проблема, п'ятірка мечів, у нас йдуть військові дії, у нас війна, оце є проблема. Ну, а ваше питання, чи будуть масштабні катаклізми на землі? Так, таки будуть. Ну, чому дивуватися, людство іноді того вартує, щоб були катаклізми. Добре, я вам дякую за увагу. До побачення, всього вам найкращого.